Немає більш в світі такого волелюбного і жаждущого до свободи, як наш народ український. Наші захисники, не дивлячись ні на що, ціною свого життя захищають нашу державу.
Дякую за те, що не схибили, взяли в руки зброю. Дякую за те, що стоїте поруч і виконуєте свої завдання. Дякую за те, що наближаєте нашу перемогу, і вона вже скоро настане.
Дозвольте від цієї нашої великої Покровської громади подякувати за те, що ми зараз знаходимося в українському Покровську з нашим жовто-блакитним стягом. Подякувати за вашу звитягу, подякувати за ваш незламний дух. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам незламності духу.
Ворог повинен бути переможен і знищен. Тільки так може бути перемога добута. І іншого шансу і варіантів у нас немає. Всіх зі святом, слава Україні!
Дорогі захисники і захисниці, вітаємо вас зі святами. Це і День козацтва, це нами всіма вшановане свято Покрова Божої Матері, бо вона захищає нас, наші родини, наші домівки, покриває своїм небесним омофором нашу країну, захищає від ворогів, від всякого зла та лиха.
Вітаю вас з Днем захисника і захисниці. Ми українці, і перемога, і наша воля, і наша незалежність в ваших руках. Вітаю вас, всім миру бажаю, щастя, злагоди, повернутися додому, обійняти своїх рідних і сказати «Слава Україні!»
А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! На-на-на-на-най, най, на-на-най, гей, на-на-най, на-най, на-на-най, най, на-на-на-най.